Сьогодні в «Енергоманії». Україна прагне залучати все нові джерела енергії. Тепер вже розмірковують про газогідрати з дна Чорного моря. Котельні на біопаливі демонструють фантастичну економію коштів і окупність протягом вже першого сезону. Не поспішайте позбавлятися пет-пляшок. Вони можуть стати оригінальним будівельним матеріалом, і довкілля буде чистішим. Україна, економіка якої залежить від імпортних енергоносіїв, прагне залучати альтернативні джерела енергії. І тут до уваги беруться не лише енергія сонця, вітру чи біомаси. У наукових колах давно про це точаться розмови, а нині факти виклав і глава держави у своєму посланні до Верховної Ради про внутрішнє і зовнішнє становище України. Президент зазначив, що на дні українського сектора Чорного моря виявлені гігантські поклади газогідратів. Їх при нинішньому рівні споживання може вистачити більш ніж на тисячу років. В результаті робіт, виконаних Інститутом геологічних наук НАН України, цитує главу держави видання «Українська енергетика», на підставі геофізичних та сейсмічних досліджень були виявлені три зони гідратоутворення у північній частині Чорного моря із передбачуваними сумарними запасами в обсязі п'ятдесяти-шістдесяти трильйонів кубометрів газу. Газові гідрати являють собою кристалічні сполуки, подібні до льоду. Вони утворюються з води та газу за умов високого тиску і певної температури. Світові запаси газових гідратів, за оцінками спеціалістів, у рази перевищують запаси газу звичайного. В той же час президент наголошує, що в Україні немає технологій з видобутку метану з газогідратів. Тому він пропонує зайнятися розробкою інших перспективних напрямків з видобутку газу, зокрема метану вугільних шарів. За оцінками експертів, цитуємо, вже до дві тисячі п'ятнадцятого року видобуток метану можна було б збільшити до шести-восьми мільярдів кубометрів на рік. Глава держави також відзначає, що фахівці кажуть про великий потенціал України в плані видобутку сланцевого газу та газу щільних пісковиків, який може дорівнювати семи-двадцяти двом мільярдам кубометрів на рік. Нині Україна видобуває близько двадцяти мільярдів природного газу на рік при річному споживанні у понад п'ятдесят мільярдів кубометрів.
Втім, додамо, деякі спеціалісти наголошують, що акцент держава має робити не на залученні все нових джерел енергії, а насамперед на підвищенні енергоефективності, на раціональному ставленні до вже наявних енергетичних ресурсів. Можливо, краще нам поки взятися за масове утеплення будинків, модернізацію інфраструктури, реконструкцію котелень, а корисні копалини, що лишилися, притримати для прийдешніх поколінь. Тим більше, що будь-яка видобувна діяльність негативно позначається на довкіллі, сприяє загостренню екологічних проблем та вносить свою частку у зміну клімату. І тоді, може, запасів газогідратів і вистачить на тисячу років, та чи будуть існувати ті, хто міг би тими джерелами енергії скористатися, бодай через п'ятсот років.
тисяча вісімсот п'ятдесят третій рік. Побудовано перший в Україні нафтопереробний завод у Бориславі, згодом у Львові та Дрогобичі, тисяча дев'ятсот тринадцятий рік. Біля Дрогобича відкрито Дашавське газове родовище. Галичина стає одним із найбільших вуглеводневих центрів світу. тисяча дев'ятсот сороковий рік. Побудовано перший у Радянському Союзі магістральний газопровід Дашава-Львів. тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік. В Україні видобуто майже сімдесят мільярдів кубометрів газу. Республіка експортує енергоресурси до Росії, Білорусі, Литви, Латвії, Польщі, Чехословаччини. дві тисячі тринадцятий рік. Українські геологи зі станції «Академік Вернадський» першими у світі виявили поклади нафти в Антарктиді. Це може корінним чином переформатувати весь світовий енергетичний баланс. дві тисячі п'ятнадцятий рік. Україна вийде на перше місце за видобутком нафти й газу на шельфі Чорного моря. Український шлях від славних традицій до сталого розвитку.
Про зелену політику і зелену економіку, які б формували зелене місто майбутнього, говорили на Донеччині. Якими мають бути концепція та підходи до реалізації такої ідеї в Україні? Зелені міста – це данина моді чи стратегія виживання? Як узгодити інтереси людини, яка виступає і споживачем енергетичних сировинних водних ресурсів, і яка є невід'ємною частинкою екосистеми? Ці та подібні питання опинилися в центрі уваги учасників міжнародного форуму, що пройшов у Горлівці. Своїм поглядом на подію з нами поділилися журналісти Донецької держтелерадіокомпанії Ольга Цьома та Павло Павлов.
Міжнародний форум «Зелене місто. Погляд у майбутнє» пройшов саме у Горлівці не випадково. У місті в останні роки активно застосовуються чисті технології на підприємствах та впроваджуються проекти з енергоефективності. Проте це тільки старт на шляху до зеленої економіки.
Мы начинаем делать попытку первого шага в, скажем, реализации стратегии э, «Зеленый город». Э, У нас сегодня есть практика, которой мы можем уже гордиться. Во всех бюджетных установах мы заменили все лампы на энергосберегающие. В свою очередь, это снижение выбросов, экономия электро э, ресур-, энергоресурсов. В стадии реализации уже один из самых крупных проектов по Украине по Киотскому протоколу, который предполагает полную реконструкцию по двум жилмассивам системы теплоснабжения. Мы сегодня работаем с корпорацией, международной корпорацией НЕФКО по модернизации уличного освещения.
Впровадження зеленої економіки – це безальтернативний варіант для усього світу, якщо людство прагне вижити. До того ж, без врахування екологічної складової неможливо досягнути сталого розвитку країни, регіону чи міста.
Все новые проекты, которые сегодня принимаются в программе две тысячи тринадцать — две тысячи четырнадцать по развитию экономики Украины, по требованию президента они должны иметь экологическую составляющую. Это государственная программа и государственное требование. Слишком долго мы безвозвратно природу нашу эксплуатировали. Сейчас важно вот именно пойти по пути зеленой энергетики, а это значит больше прибыли при меньших затратах, особенно в части вот природных ресурсов.
Чимало промислових міст Європи вже проторили стежку до зеленої економіки, тож своїм досвідом ділилися під час форуму.
With the implementation, uh, then real the problem started, which had to be solved.
Коли починаєш безпосередньо реалізовувати ідеї та концепти зеленої економіки, зіштовхуєшся із проблемами, тому що не всі технології та нововведення наразі наявні у нашому користуванні.
Not everything is ready available in technological, in planning terms, and um, so it had to be new invented tools in order to implement green cities.
Для того, аби реалізувати повну концепцію розвитку зеленого міста, необхідно впроваджувати інноваційні процеси, винаходити щось нове та підключати креативність.
Три об'єкти зеленої енергетики вже близько двох років працюють на Горлівському фармацевтичному підприємстві. Один з них – це вітрова установка, вироблена електроенергія якої використовується для освітлення приміщень. Опалює виробничий комплекс підприємства твердопаливний піролізний котел, потужність якого дорівнює сімдесяти п'яти кіловат на годину.
Э, У него ка пэ дэ восемьдесят девять процентов. То бишь он разлагает э, газ на древесину на газ и на сухой оста- остаток кокс. Э, При высоких температурах сжигается и выделя- выделяется мало э, углекислого газа, он дожигается весь полностью. Ну, практически.
Эффективность его восемьдесят девять процентов.
Третя установка альтернативної енергії на фабриці – це геліосистема з дев'ятьма сонячними батареями на даху, що призначена для нагріву води. Її потужність дорівнює вісімдесяти-ста кіловатам на добу. Унікальність системи у тому, що її можна використовувати і у зимовий період при низьких температурах.
Зменшити споживання бюджетною сферою природного газу, активніше залучати альтернативні види палива – таке завдання ставить перед місцевою владою керівництво держави. Але для цього потрібно сучасне ефективне обладнання, здатне працювати саме на альтернативних джерелах енергії, в тому числі і на твердому біопаливі. На Хмельниччині, де в рамках року енергозбереження прагнуть продовжувати заміщувати блакитне паливо біопаливом, цю проблему намагаються розв'язати із залученням можливостей Красилівського агрегатного заводу. Наскільки успішно, знають наші колеги з Хмельницької держтелерадіокомпанії Юлія Грищук та Андрій Храбуст.
Виробництво енергозберігаючих котлів на Красилівському агрегатному заводі запустили ще кілька років тому. Завдяки використанню такого обладнання за цей час вдалося суттєво скоротити споживання природного газу.
Президентом України Віктором Федоровичем Януковичем поставлено завдання, щоб в короткий час, короткий час зменшити потребу газу на п'ятдесят процентів. Чотири роки назад ми освоїли виробництво твердопаливних котлів. Ну, що там говорити, сьогодні твердопаливні котли, коли в нас на Україні маса вугілля, торфу, брикету, значить, деревини, яка пропадає в лісах, її треба використовувати і опалювати оселі.
Основними споживачами продукції заводу на сьогодні є жителі районів та селищ, для яких індивідуальне опалення є найоптимальнішим рішенням у виборі системи обігріву. Виробники сподіваються, найближчим часом до числа споживачів приєднаються і великі промислові підприємства.
Два роки назад ми захистили інноваційний проект по виготовленню е, геліоколекторів для гарячого водопостачання, е, опять же, будинків, дитячих садочків, е, лікарень. Ми на цей рік запланували об'єми реалізації п'ятдесят два мільйони. Великий ріст, десь порядка двадцяти процентів у нас ріст об'ємів, і якраз об'єми будуть зростати за рахунок твердопаливних котлів, які являються альтернативним джерелом тепла.
Так історично склалося, що Одеська область практично не має власних джерел генерації енергії за допомогою традиційних енергоносіїв. Тут ви не знайдете атомні гідроелектростанції, відсутні поклади кам'яного вугілля, досі не газифікована значна частина регіону. Але Одещина має великий потенціал в плані альтернативних джерел енергії. І якраз його місцева влада прагне використовувати все активніше, намагаючись залучати для цього інвесторів і зовнішніх, і внутрішніх, використовуючи механізм державно-приватного партнерства. Санаторію «Золота Нива», найбільшому оздоровчому комплексу в курортній Сергіївці, вже тридцять років. Але нещодавно у нього з'явився шанс розпочати нове життя. Подробиці і вражаючі цифри трохи пізніше. А тим часом з полегшенням можуть зітхнути і в десятках інших закладах Одещини, в школах, дитсадках, лікарнях. Причина – звільнення від неймовірного тягаря, пов'язаного з оплатою спожитих енергоносіїв. Чому? Дороге традиційне паливо в них замінили на більш доступне альтернативне місцевого походження.
Сейчас областная государственная администрация разрабатывает программу, по которой э, мы хотим сократить очень сильно потребление газа. Вы сами понимаете почему. Чтобы не было такой газозависимости на альтернативные источники.
В нашем регионе уже перевели более двадцати школ на отопление пеллетами. И благодаря этому и бюджет получил существенную экономию, и привлечение инвестиций, потому что в данном механизме были э, применены э, механизм, применен механизм государственно-частного партнерства. Э, то есть э, со всех сторон плюсы для районов, для громады. Бюджетные организации с удовольствием переходят на данный вид топлива, тем более что цена за газ для бюджета составляет на сегодняшний день четыре тысячи семьсот тринадцать гривен. А две тонны пеллет, которые по стоимости не более две тысячи четыреста гривен, заменяют тысячу кубометров газа.
Наприклад, для опалення однієї зі шкіл загальною площею чотири з половиною тисячі квадратних метрів на природний газ за один сезон останнім часом витрачали близько двохсот двадцяти тисяч гривень. Після переведення шкільної котельні на пелети витрати скоротилися наполовину. Економія за один опалювальний сезон склала понад сто тисяч гривень. Ще про більш вражаючі цифри ми дізналися в тому самому санаторії «Золота Нива», де місцева котельня зазнала кардинальних змін.
Если они в сутки раньше тратили девятьсот литров Мазута стоимостью семь с половиной тысяч гривен, то на сегодняшний день они тратят до тонны пеллет стоимостью тысяча двести гривен за тонну. Вот и если умеете считать, вот разница. Разница получается около шести тысяч гривен в сутки. Оператор задает программу по подаче топлива, плам, э, температуры горения, э, температура воды. Котел автоматически выпол-, выполняет все свои функции. Он автоматически подает топливо, подачу воздуха и загрузка пеллет. Э, по набиранию нужной температуры котел автоматически отключится и будет ожидать до падения температуры на обратке воды. Как только упала обратка, котел автоматически запустился сам. Автоматика регу-, регулирует экономичную подачу топлива, потому что если неправильная подача топлива, увеличивается расход топлива, естественно, это идут, э, потери в деньгах, в денежном эквиваленте.
Замість десяти кочегарів тепер котельню обслуговують два робітники. Істотній економії, окрім більш доступного палива, автоматичного управління, також сприяє і оновлення теплопункту санаторію, що дозволяє більш раціонально використовувати теплоносій.
До этого были трубчатые теплообменники советского образца, они громоздкие, вся конструкция весила около десяти тонн. Сейчас стоят, э, скоростные, э, скоростники, теплообменники пластинчатого типа нового образца. Они занимают вес около трёхсот килограмм, и, естественно, производительное тепло быстрее отдается и теплее получается вода. Не, нету потерь по дороге. Старое оборудование латунное, которое уже текло и гнилое, они его вырезали, за счет этого сдали на металлолом и за счет этого покрыли расходы по теплопункту для горячего водоснабжения. Они некоторую часть окупили теплопункта. Вот, за счет сдачи на металлолом.
Окуповується дуже швидко, усього за один сезон, санаторій зараз працює з травня по жовтень, і обладнання самої котельні. Білгород-дністровські інженери запровадили в своїх котлах «ТІРАС» низку розробок, наприклад, додатковий відбір тепла від гарячих газів, що виходять з котла. Ця та інші технічні знахідки дозволяють підвищити коефіцієнт корисної дії котла. Тут він по факту складає дев'яносто два відсотки і тим самим знизити витрати палива, що дуже влаштовує лікувально-оздоровчий заклад, якому потрібно чимало гарячої води.
Очень много горячей воды, потому что это ванна, это гидропатия, это подводный массаж, это грязелечение. Ну и кроме того, что мы сегодня в день будем обслуживать пятьсот отдыхающих, это пищеблок, и это в каждом номере есть горячая вода для того, чтобы люди принимали душ, для того, чтобы можно было свои вопросы решать гигиенические. Запуска этой котельной на альтернативное топливо, конечно, мы ощущаем один плюс, это что экономично. Это раз. Второе, то, что она не загрязняет окружающую среду, потому что уже ее дым от сгорания альтернативного топлива, она даже не ощущается. И в-третьих, то, что э, ее мощность заложена так, что мы могли бы на перспективу перейти даже уже работать ей в холодное время, то есть в зимнее время.
Ясна річ, що до переходу на біопаливо ніяка мова про роботу санаторію взимку навіть не йшла, на його обігрів мазутом знадобився б не один мільйон гривень. Але тепер для громадян відкривається перспектива отримувати потрібні їм лікувально-оздоровчі процедури протягом усього року. Отож зрозуміло, що переведення котелень на місцеве біопаливо – справа дійсно перспективна. Обласна влада на виконання завдань президента України має намір активізувати цей процес на Одещині, використовуючи ефективний взаємовигідний механізм державно-приватного партнерства. Звичайно, під час руху від старого до нового виникає чимало питань. А чи буде постачання пелет стабільним? Чи вистачить їх тепла на обігрів приміщень та гаряче водопостачання? Чи можна зекономлені кошти залишити в самих закладах на їх подальший розвиток? На питання технології і логістики фахівці дають вичерпні відповіді, які заспокоюють керівників закладів. Щодо руху заощаджених коштів, ініціювати розгляд подібної теми та розробку рішень в межах законодавчого поля і могла б влада на місцях. Єдине питання, яке вже ні у кого не виникає, чи дійсно нам потрібно переходити на альтернативні місцеві джерела енергії? Відповідь і так давно зрозуміла. Біопаливна галузь в дві тисячі тринадцятому році має стати таким сегментом відновлюваної енергетики, що найбільш активно розвивається. В цьому переконані міжнародні експерти галузі. Успіх вимірюватиметься кількістю реалізованих проєктів та введеними в експлуатацію потужностями теплової та електричної генерації енергії з біопалива, передає їх думку сайт трендсентр крапка ком. Щодо сфери виробництва твердого біопалива, йдеться про пелети і брикети, тут спостерігається постійне зростання попиту на українську продукцію як на внутрішньому, так і європейському ринку. Україна у дві тисячі дванадцятому році відправила на експорт до Європи близько одного мільйона трьохсот тисяч тонн твердого біопалива, тобто вісімдесят відсотків сумарного обсягу виробництва вітчизняних пелет та брикетів з різного типу сировини. У свою чергу, з кожним роком зростає потреба на внутрішньому ринку, яка формується розвитком проєктів з переведення бюджетних та приватних котелень на роботу на біопаливі, зазначив глава аналітичного департаменту ай бі Center Віктор Андрієнко. В свою чергу, глава АПЕУ, Асоціації учасників ринку альтернативних видів палива та енергії України Віталій Давій під час нещодавнього вже п'ятого українського біопаливного форуму висловив свою думку. Як показує досвід багатьох українських компаній, реалізація біопаливних проєктів може стати дуже прибутковим та ліквідним бізнесом. Небагато напрямків можуть сьогодні продемонструвати рентабельність понад сорок відсотків та період окупності у два-три роки. Тому той спад, який сьогодні в цілому спостерігається в галузі, це усього лише перехідний період на шляху до справжнього буму серед такого роду проєктів.
Школярі на канікули, будівельники до школи. І вже наступний опалювальний сезон в спеціалізованій середній загальноосвітній школі номер п'ятдесят три Дніпропетровська проходитиме по-новому. Це стане можливим завдяки тому, що навчальний заклад потрапив до міської програми теплової санації об'єктів бюджетної сфери. Який по завершенні робіт очікується енергозберігаючий ефект? Це знають наші колеги з Дніпропетровської держтелерадіокомпанії Галина Гусак та Роман Колесник.
п'ятдесят третя школа збудована з одношарових бетонних панелей, тому з часом, опалюючи її, втрачали до п'ятдесяти відсотків тепла.
Требовали серьезного ремонта, межпанельные швы. Вот. Э, Ну, а это, в свою очередь, как бы вызывало, ну, проблемы с температурным режимом.
У класах взимку було градусів сімнадцять. Директорка таку температуру називає некомфортною. Тож школа увійшла до міського пілотного проєкту енергоефективної реновації.
Сто процентов замена окон и всех ограждающих конструкций. Сто процентов утепление всех фасадов, включая цокольные части, все, что выше земли. Сто процентов замена электрооборудования, проводки на энергосберегающие.
До того ж у школі встановлять спеціальну систему, яка сама регулюватиме температурний режим.
Специальный узел, который в зависимости от погодных условий на улице и в помещении будет перекрывать доступ теплоносителя в систему потребления. Понимаете, да? Если потери через стены нет, но их пустить все равно в здание, подкрывают окна, это тепло потерять, если оно пройдет.
Окрім п'ятдесят третьої, так утеплять ще й сто двадцять другу школу та дитсадок номер двісті дев'яносто дев'ять. Усі роботи мають закінчити до кінця року. На все витратять понад вісім мільйонів гривень. Половина цих грошей з міського бюджету. Галина Гусак, Ярослава Прийма, Інна Таранець та Роман Колесник, Дніпропетровський державний.
Один мільярд людей на планеті мешкає у непридатному житлі. сто мільйонів його не мають взагалі. Щороку в світі виробляється сто шістдесят мільярдів пластикових пляшок, з яких вісімдесят відсотків не утилізується, лише забруднюючи природу. Начебто ці факти аж ніяк не пов'язані між собою. Тільки не для групи ентузіастів, які ще в дві тисячі першому році вигадали унікальний і простий метод, здатний знизити витрати на будівництво на сорок відсотків від традиційних.
В чому суть методу, запропонованого групою «Екотек»? Для будівництва житла, громадських споруд, ємностей для зберігання води, парканів тощо можна використовувати звичайні пластикові пляшки в якості таких собі цеглин. Вони заповнюються піском або земляною сумішшю. Важливо, щоб наповнювач був сухим, так з ним працювати легше. Потім пляшки укладаються на цементний розчин. Нейлоновою або сізаловою мотузкою обв'язуються горлишки пляшок, щоб утворилася така собі сітка. Стіни обробляються сумішшю з глини із доданням лушпиння зернових або трави, тобто активно використовуються доступні місцеві матеріали. Пет-пляшка як конструктивний елемент, виходить, має соціальне, економічне і екологічне значення. Адже переважно пляшки збираються під час прибирання територій. Це відходи, які замість того, щоб забруднювати довкілля, використовуються повторно. Низка екотек-проєктів вже реалізована в різних країнах світу. Це і житлові будинки, і об'єкти відпочинку та екотуризму, громадські споруди, цистерни для води об'ємом від трьох до двадцяти тисяч літрів. Між іншим, такі будівлі мають нормальну теплоізоляцію і нешкідливі для здоров'я людини, стверджують фахівці. Як вони кажуть, тут присутній біокліматичний дизайн. Зелена технологія «Екотек» передбачає використання усіх видів пластикових пляшок. Головне, щоб їх було багато. Рахунок іде на шість-вісім тисяч і більше на одну споруду. І щоб в одній стіні були пляшки однакові. Можливо, подібна технологія стане в пригоді і у нас, у вигляді якогось будиночку на дачній ділянці або екотуристичного об'єкту. Чому б не використати пластикові пляшки, які зараз нерідко залишаються сміттям, а можуть отримати друге, теж корисне життя?